Ну що, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Олександр Годун. Сьогодні що, як я казав, очередне відео. Сьогодні, по-моєму, восьме число вже. Ні, вже дев'яте. Е, по замірах бичків. Сьогодні відео. За місяць. То ми заміряли за місяць на преміксі, а це за місяць загально. Так, що хочу сказати. Разнобой. Перше це в прирості. Е, отак. Ну і відповім там, люди позадавали питання, відповім, розкажу, покажу. Ну, коротше, зараз заходимо по бичках, а тоді все остальне. Так що ось. Ось що, роздав. Е, ось що, бачите, що за приколи? Люцернового сіна роздав. Коротше, оцей бичок, буян, убирає все, що йому не треба. Перегородку одну брав, другу брав. Тут сітка була. Нема. Стінку скоро підчухра. Якраз під штукатурку підготовив. Прикольно, в принципі. Значить, що по замірах? Начнемо. Перший буян. Вага по ленті триста дев'яносто чотири кілограми. За місяць набрав е, він п'ятдесят один кілограм. Там друг його Еліот. Той на мі-, за місяць набрав, здається, сорок з чим-то кілограмів. Прийдіть, пожалуйста, оттуда. Е, в общем, сейчас вам скажу. триста вісімдесят чотири кілограма. Тоді рижик триста сорок дев'ять і ці по триста тридцять два кілограма. Е, значить, цей набрав тридцять, тридцять три кілограма. Здається, так. І ці набрали, значить, у нас цей набрав двадцять два кілограма і рижик набрав двадцять сім кілограмів. Значить, отак. Середній на круг вийшов тридцять шість кілограм прирост. Ну, так, звісно. Якби вони всі по п'ятдесят набрали, було б хорошо, якби на круг п'ятдесят вийшов. Ну, отак. В общем, разнобой весові приростах. Ну, що схиляюся. В общем, цей сарай — це курятник, це він для бройлерів, він не для бичків. Ну, поки де держу в тому, чому є. Звісно, сюди чотири бичка і більше не треба. Оце, оце п'ять і шість, тим більше, сюди ні. Не треба. В общем, ось о, у нас зараз холодання, сьогодні сніг, дощ, сніг, сніг ішов. Ну, вже сонечко, звісно, бачно, ну, ось капець, звісно, був. Е, то, щоб там не продуло їх. Ще цей тиждень вони достоять на дворі, вже там прибрано, остається побілить і все. Виведу двох, а тут трьох оставлю більших, тому що оцих виводить на двір я не хочу. Собі руки рвати і, ну, так собі.
Отак буде. Ну, отакий трошки разнобой. Ну, там пишіть. Звісно, щось уже рижик, ну таке воно. Рижик мені по вгодованості не нравиться. Він не був такий, в принципі. Ну, цей вже ще куди не йшло, ну таке. Там кажуть, після року вони більше набирають, ну не знаю. Вони ще жруть, я не знаю. Вони мене скоро з'їдять. Як там тих людей жменьку сіна дав, жменечку дерти дав, по такий, по кілограмчику, по кілограмчику і вони ростуть. А щось, я не знаю. Куди воно у вас дівається? Отак, зато зарплата. Кожен день стабільно, покажи зарплату. Це двічі в день таке. Ой. Значить, сьогодні ще повідповідаю на питання е, стосовно. Ой, зараз там позадавали люди питання. Щас, секунду, паузу. Так, ну що, вийшов так трошки на локацію, щоб вам там не мелькати. Значить, травичка вже зеленішає, тепло ось піде і скоро косить. Значить що, е, задає людина питання. Е, Бичок п'ять місяців, один важить двісті кілограмів, а один сто двадцять. Який премікс порадиш? Е, <laughs> Тут діло навіть не в преміксі. Ну, я вам показав наглядний приклад, що стоїть бичок, один важить майже чотириста, інший там важить триста п'ятдесят. Ну, от вам бачите, гоп, і перебой п'ятдесят кілограм. От, так що це може бути, залежить від самого теля. Далі наше любиме всема слово генетика, якщо у вас нормальна, це все, ну, може батьки різні в бичків. Е, далі, якщо харчування однакове, ну, це може бути, я думаю, більш за все, що від теляти самого даже залежить. Ну, так що ось може бути даже в мене в бичків перебой. Отак. Так що премікс, я не знаю, хочете пользуйтесь живиною, хочете пользуйтесь шинконом, в принципі, таке, вже вам вибирати самі. Ну, з дешевих, що я скажу, це, ну, коротше, реклама, не реклама. <laughs> Хоча компанія Віта там виставила відео, ну як відео, поширення відео з живиною. Ну, я, в принципі, продуктом був задоволений. Е, значить, що із дешевих це шинкон і живина. Е, там інші виробники, там процентовка більша і ціна там більша. А з таких, в принципі, нормальних, адекватних, це ось шинкон, пожалуйста, вам і живиною можете пользуватися. Якщо у вас є білкова група, то премікс, звісно, давати треба. Якщо її нема, ну, в принципі, я не бачу надобності, це лишня трата коштів. Е, якщо попробую, відповім же ж людині, проколіть фосбівіт, а катозал дороговато. Фосбівіт або є аналог мульті, Ух. Колов бичковий вітамін, забувся, як він називається. Не мультивет, щось, щось наподобі цього. Він теж аналог, там обмін, стимулятор обміну речовин і тому подобне. Е, отак, це що я вам можу порадити. Проколоть. Фосбівіт, там буквально ціна його двісті гривень була. Щось взагалі, ну, не дуже дорого. Проколіть тиждень. За потреби там через днів десять ще раз проколите. Е, я думаю, поможе, він догоне вагу. Так що може і таке бути. Так що цього теж ніхто не застрахований. Так що, я ж кажу, може бути двоє одинакових телят, а різниця у весові. Це не в одного мене таке, це в мене таке й було, і в багатьох людей, з ким спілкуюся, таке може теж бути. Отак. Що вам ще хочеться додати? Раціон бичків звичайний: дерть, макуха, премікс, соль, все. Ну, сіно. Сіно я, звісно, додав, тому що, а, щоб наростити, ну, вигодовую сіно те, що є, тому що пльон, під пленкою два года лежало, там десь затекло, там той, ну, як воно лежить, воно десь там уже ось, тим паче у нас пройшло більше шістдесяти міліметрів опадів, і це, ну, так, непогано, це, я вам скажу. І там, де позатікало, воно підпрівати починає, то треба сіно вигодовувати і до побачення. Так що трошки додав сіна. Ну, не обідніємо цього. Отак. І більш нічого. Так що, чекаємо погоди. Дай Бог, трохи просохне і треба їхати сіяти люцерки. Може, то я ще в сроках ми вкладаємося. Так що там вже будуть окремі відео, окреме все. Е, так що, в кого які питання, е, пишіть в інстаграм там чи ще щось, можу номер телефону дати. Значить, е, далі по проводу там е, безприв'язного тримання. Е, що я хочу перейти на нього? Тому що це економія в часові. Економія в часові і легші трудозатрати. І навіть фінансові. В якому сенсі? Ну, єдиний сенс це буде просто, що більш, єдиний мінус, що більше кормів трошки буде, і соломи треба багато. Все. Великий плюс, що не таскать гімна кожен день. Кожен день я вивозю два возика, шістдесятип'ятилітрові, по-моєму, возик. Е, чесно, нас то чертіло. Далі, якщо беремо на майбутнє з розширенням, щоб будувати сарай, це, ну, це бешені кошти, щоб зробити його дійсно правильним, не такий курятник, як оце раніше робили, щоб потепліше, потепліше, те от потепліше. Це курятник. В такому сараї бройлери держать отак. Е, тепло буде, нічого робити. Ну не бичків. Бичкам тепло там не треба, їх не треба там під лампами, під тим гріть, щоб божечки, хай йому ж тепло буде. Ні, це все бред. Бичок боїться не холоду, а голоду. Якщо є що їсти, буде все чітко, шикарно.
Е, там зими. Перезимовують вони, все прекрасно, якби лиш була підстилка. Те все остальне це, ну, чепуха. Отак. Е, Да, це треба нормальний загон, це треба все це, ну, але однак це буде легше. Це економія, що в самому чищенні буде тільки. В часі, що ми будемо економити. Е, далі там просто раз в півгода чи раз у скільки-то місяців почистив і все. Більш е, як такової шикарної там затрат немає. А за, ну, время це ж за, менш, за такий самий час, ну, більше, як більше скотину обслужиш. Ну, в принципі, тварини все время під чистим повітрям. Е, Ставлю паузу. Ну, оце так, що я ж кажу, все время тварини на свіжому повітрі, дихають свіжим воздухом, бігають, пригають, скакають. І що там вони зимою погано ростуть, чи ще щось. Ось ми, на- як вони на дворі стояли, я вам скажу, більше набирали, чим в сараї. Так що, щоб, ну, оце так, це чисто моя думка, те, що думаю я. Отак. Так що, а там кожен як пляше як хоче. Ну, оце так, що я вам хочу сказати. Так що, м, всім дякую за перегляд. Е, Ставте лайки, пишіть коментарі. Хочете підписуйтесь, хочете ні. Отак. Це таке коротеньке відео було, курс справ вас вели. Ну, а там не пропускайте, далі буде цікавіше. Що всім дякую за перегляд. Все буде Україна, всім миру та добра. На все добре. До побачення.